Вітаю! До вашої уваги тижневе зведення Військово-морських сил Збройних сил України. Підрозділи ВМС у складі створених угруповань продовжують виконувати завдання щодо відсічі повномасштабної збройної агресії Російської Федерації. Так, за минулий тиждень нашим військовим вдалося знищити 44 окупанти, 1 танк, 1 одиницю спеціальної техніки, 3 безпілотних літальних апарати та одне сховище з боєприпасами. Також Військово-морські сили Збройних сил України разом з побратимами у складі угруповань докладають усіх зусиль забезпечення безпеки судноплавства для подолання продовольчої кризи. Так, за минулий тиждень у рамках Чорноморської зернової ініціативи 17 суден покинули українські порти, на борту яких було понад півмільйона тонн зерна та інших продуктів харчування. За тиждень в інтересах РФ прохід Керч-Єнікальською протокою здійснили: до Чорного моря 130 суден, з них 33 продовжило рух у напрямку протоки Босфор. До Азовського моря 127 суден, з них 40 рухались з протоки Босфор. Зазначені судна здійснювали рух із порушенням Міжнародної конвенції з охорони людського життя на морі SOLAS, вимикаючи системи автоматичної ідентифікації AIS. Станом на сьогодні, на 10 ранку, ситуація така. В Чорному морі на бойовому чергуванні знаходяться 7 ворожих кораблів, серед них один носій крилатих ракет «Калібр», загальний залп становить до 8 ракет. В Азовському морі знаходиться один ворожий корабель. В Середземному морі 7 ворожих кораблів, з них 3 носії крилатих ракет «Калібр», загальний залп становить 20 ракет. На цьому це вся інформація. Довіряйте офіційним джерелам і пам'ятайте, ми даємо гідну відсіч агресору, знищуючи його в морі, на землі та у повітрі. Вірте у Збройні Сили України. Слава Україні!